Ну, одним словом, на ці курси з нею ходила майбутня жінка оцього зрадника, ренегата Івана Кусеня. Вона пізніше, вже за радянської влади, працювала в Бережанах, в поліклініці, в реєстратурі. Отже, той Іван Кусень, псевдо УПА було Горіх, він не тільки видав її, але заарештував під револьвером, можливо, наганом, то було в моді в большевиків, привів її на допити і був одиноким свідком проти неї. Більше свідком не знайшлося, крім того аргументу, що був в його руках, що вона, моя сестричка, написала ще в гімназії, будучи, ті дві пісні. Ми зродились із крові народу і зродились ми великої години. І вона дала у цій, власне, товаришці, і от її письмо цих пісень, а вона передала потім своєму чоловікові. Ну, він же партизанці був, хто знав, що він зрадником стане.
Угу.
Ну і можна говорити?
Так, так, так.
<clears throat> Отже, факсиміле, тобто порівняння почерку, також було свідчило проти неї на тому слідстві. Адвокатом був східняк Козаков. Це була добра людина, але його на жодне судове е, засідання, яке відбувалося у військовому трибуналі, його навіть близько не впустили. Тільки одинокий був той свідок, бувший кухар.